Так, дивіться, є у мене на огляді ось такий стол на продаж, якраз двадцять гривень кілограм. Кому цікаво, може якби продати. Гарненький, красивий, маленький. Підтиски даже зроблені. Ось такий. Йдемо далі. Так, всім привіт. Хочу розпочати свій показ. У нас так темненько, но розпочну. Дивіться, що я для вас знайшов сьогодні. Знайшов тринадцять напильників, ось таких кругленьких тут дуже багато, трьохгранних не так дуже багато. Ціна за оцей комплект буде двісті п'ятдесят гривень. Викрутки всі, крім цієї, ця в нас буде шістдесят п'ять, будуть по десять гривень. Далі йдемо, є трубні лірки на три четвертих, вони будуть по п'ятдесят гривень за штуку. На двадцять є шаг стандартний, ціна шістдесят гривень. Далі йдемо, є ключі тут цікаві дев'ять одинадцять накидні, тринадцять, тринадцять, тринадцять. Ціна за них будуть по п'ятдесят гривень. Так, є ось такий сімнадцять, дев'ятнадцять, скоріш всього. Ось такий ключ. Ціна за нього буде в нас сімдесят п'ять гривень. Ваги ось такі кухонні, кому там треба. Цікаві, гарненький алюмінієвий піддон є до них, повністю все. Ціна за них буде в нас сто п'ятдесят гривень. Ножі, ножики є. Ось такі гарненькі сорок п'ять. Цей у нас двадцять п'ять. Ці в нас будуть по двадцять п'ять гривень. Топорець буде в нас сто гривень. Далі йдемо, є ось така шафа п'ятсот міліметрів на двісті двадцять п'ять і десять шириною. В них йдуть ось такі шухлядки, в які можна поскладати якісь мілкі речі. Їх тут шість штук, для того, щоб можна було зібрати і поскладати. Вон в кожній шухляді є шафка така. Ось так. Тільки в цієї немає. Одній. Одна, друга, третя, четверта, п'ята. П'ять шафок. В шості немає. Так, ціна за неї буде в нас чотириста п'ятдесят гривень. Серп ось такий Гарненький буде в нас шістдесят гривень. Стойки ось такі підножки якісь, не знаю, кухонні, скоріш всього. Ціна за них по сорок п'ять гривень за штуку. Далі йдемо, є ось такий поліспас, зроблений на швидкоруч, я так розумію. Тут сто два на сімдесят п'ять, цепляється на палку або ж на якусь е, кріплення. Ціна за нього буде в нас сто тридцять п'ять гривень. Е, вогнегасник без верхньої частини дев'яносто в діаметрі. Ціна за нього буде сімдесят гривень. Е, замок ось такий буде в нас сто гривень. Е, лірки на двадцять сім, шаг стандартний полтора. Е, штука сто гривень. Молоток двадцять п'ять, цей в нас буде шістдесят п'ять. Кліщі ось такі гарні, повністю як нові. Тільки почухати і буде добре з ними, вісімдесят гривень. Дивіться, є ось такий набір тридцять шість сорок один, тридцять шість сорок один. Тут їх е, близько чотирьох штук. Е, тридцять два тридцять шість, тут близько двох штук. тридцять, е, тридцять два близько трьох штук. Далі двадцять чотири, двадцять два, двадцять чотири, двадцять два, три штуки, чотири даже є. тринадцять сімнадцять є. В общем, на тринадцять тут дуже багато нових ключів. Дуже багато цікавих кількість їх. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три. тридцять три штуки, ціна за них тисяча двісті п'ятдесят гривень. Грамезний класний набір. Так, далі сверло на тридцять сім знайшов. Ось таке. Ціна за нього буде чотириста п'ятдесят гривень. Ключ розвідний, гарненький, сто вісімдесят гривень. Далі кільце внутрішнє сорок з гаком і з цепом. Ціна сто п'ятдесят гривень. Далі йдуть ось такі у нас мечики цікаві на двадцять два. Оці, оці на двадцять, на двадцять. Ціна за них будуть по вісімдесят гривень. Ось цей буде в нас шістдесят. Е, є в нас, е, ці, забув, як їх називають, стаместки е, різні, купа. Е, ціна за них буде двісті гривень за всі. Пробоєць у нас буде п'ятнадцять на сімнадцять буде в нас двадцять п'ять, п'ятнадцять, це сорок п'ять. Ці в нас до домкрата частина верхня, кому там треба. Ціна за нього двісті гривень.
Головка така на сто чотири. Ціна двісті п'ятдесят, цей у нас триста п'ятдесят, цей у нас буде сорок п'ять, патрон двадцять, патрон п'ятдесят, патрон тридцять, двадцять п'ять і сорок п'ять. Ключ один є, п'ятнадцять гривень. Деталі від тисків, одна частина сорок п'ять, друга частина тридцять п'ять. Ця частина з якогось зйомника, тут вісімдесят на сто тридцять. Ціна за неї буде в нас шістдесят гривень. Змінні ці до клуба повністю всі є в комплекті. Ціна за них буде шістдесят гривень. Тоді якісь такі цікаві речі знайшов нові. Ціна за них шістдесят гривень за пару. Цей в нас двадцять, цей в нас п'ять, цей в нас п'ятдесят. Ключ на сорок шість. Гарненький, сто гривень. Вал буде в нас сто гривень. Цей в нас буде сімдесят, десятий квадрат. п'ять, десять для заточування ножів. Ціна сорок п'ять. Фреза якась цікава така, не знаю, поламана, скоріш всього, десять гривень. Це в нас двадцять п'ять гривень, це в нас десять, це в нас шістдесят, це в нас тридцять гривень, це в нас буде сто двадцять, це в нас кришка буде тридцять п'ять. Тиски знайшов соті, гарненькі, красиві, відкриваються, все в них працює, не де не тріснуте, ніде не лопнуте, ніде нічого, тільки зварка є зверху. Ціна за них буде тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень і будуть вони ваші. Далі йдемо, є такий ключ, буде його ціна двадцять п'ять гривень. Так, далі пояс. Ось такий буде в нас двісті гривень, кому там треба. Шухлядка така ось із розмірами. Ціна за неї шістдесят. Сито у нас двісті на чотириста міліметрів. Кому цікаво, з нержавійки, скоріш всього. Ціна за нього буде в нас сто двадцять гривень. Цей замок сто сімдесят п'ять довжиною, шириною вісімдесят. Ціна за нього шістдесят гривень. Цей у нас двадцять п'ять гривень. Датчик у нас буде тридцять гривень. Вороток ось такий гарненький під квадрат, ну стандартний. Кому цікаво, ціна за нього буде сто двадцять гривень. Пружинка в нас буде двадцять п'ять. Люлькові ключі на двадцять чотири ось такі будуть по вісімдесят гривень. Цей в нас буде сорок п'ять, цей в нас буде п'ятдесят, п'ятдесят, цей в нас буде шістдесят, цей в нас шістдесят п'ять, цей в нас буде сорок п'ять, цей в нас буде сорок п'ять. Болт з гайкою буде п'ятнадцять.
Все показав, все продемонстрував. Кому щось там сподобалось або хто побачив для себе щось цікаве, пишіть, присилайте фото, тому що дуже багато телефонують і дуже багато незрозуміло кажуть. Тому присилайте на Viber фото. Viber, як завжди, зверху, для того, щоб можна було прислати фото і е, тоді вже телефонувати і розмовляти. Все, чекаю від вас відповіді, чекаю від вас фото і будемо тоді розмовляти надалі. Всі ті речі, які я там не сказав або ж не назвав ціну, можна запропонувати свою ціну, тим самим якраз поторгуватися. Всім дякую за перегляд мого контенту, дякую, що зі мною, дякую, що дивитесь до кінця. Всім гарного дня та мирного неба.